Привіт! Це ФАКТОЛЕНД, канал, де я відкриваю найцікавіші факти з науки й світу довкола нас. Сьогодні ви почуєте десять наукових фактів, які звучать як фантастика, але вони абсолютно реальні. Поїхали! Ваше тіло світиться у темряві. Людина насправді випромінює слабке біологічне світіння, яке не видно оку, але його можна зафіксувати спеціальними камерами. Ми – справжні нічні лампи. У мозку більше з'єднань, ніж зірок у галактиці. Наш мозок має понад сто трильйонів синапсів. Це більше, ніж зірок у Чумацькому шляху. І все це вміщується у вашій голові. Є медуза, яка не старіє. Медуза Торітопсіс дорнії може перезапускати свій життєвий цикл і фактично жити вічно. Це справжній природній безсмертний організм. Банани – це ягоди, а полуниця – ні. Банан науково класифікується як ягода, а полуниця – ні, бо насіння розташоване зовні плоду. Вода може одночасно кипіти й замерзати. Це явище називається точка потрійного стану. За певних умов, тиску й температури вода може бути в твердому, рідкому та газоподібному стані одночасно. Кров восьминога синя. У людей кров червона через залізо в гемоглобіні, а у восьминогів вона синя, бо містить мідь, гемоціанін. У космосі йде алмазний дощ. На Юпітері й Сатурні через тиск і хімічні реакції графіт перетворюється в алмази і буквально падає у вигляді дощу. Ваша Д Н К може обігнути Сонце. Якщо витягнути всю Д Н К з однієї клітини і скласти її у довжину, вийде близько двох метрів. А з усіх клітин організму цього вистачить, щоб понад шістсот разів обкрутити Сонце. Чорні діри можуть випаровуватися. Вони не вічні. Завдяки випромінюванню Гокінга чорні діри поступово втрачають масу і зрештою зникають. У нашому тілі більше бактерій, ніж клітин. Людина складається не лише з клітин, а й з мікроорганізмів. Їхня кількість у десятки разів перевищує кількість власних клітин. Ми – ходячі екосистеми. Ці факти доводять, реальність іноді дивніша за фантастику. А який з них вразив найбільше? Напишіть в коментарях. А я вже готую для вас нову добірку ще більш неймовірних наукових відкриттів. Не забудьте підписатися на ФАКТОЛЕНД, щоб не пропустити нові цікаві відео.